Щодо обставин події. У нас Фор-транзит це мікроавтобус. Він важить три тонни. Ось три тонни збила неповнолітню дитину, яка переходила в пішохідний перехід. Відповідно, до були неповнолітня дитина, маленька на пішохідному переході. У нас встановлені обставини кримінального правопорушення. Свідчий вірно кваліфікував. За статтею 286 частини 2, це Кримінальний кодекс України отримання тяжких тілесних ушкоджень. В Всупереч цього, слідчий поверхнево провів досудове розслідування однобоко, призначив кілька судових експертиз. Виклав невірно обставини цих експертиз. Зараз ми це зупинимося і прийняв рішення щодо закриття кримінального провадження, з яких мотивів ми зараз зупинимося. Навіть у постанові про закриття слідчий не прописав, що це потерпіли. Ми наголошуємо, що в нас є стаття 56 Кримінального процесуального кодексу України. Потерпіло у кримінальне провадженні може бути фізична особа, якій кримінальним правопорушенням задано моральної, фізичної або майнової шкоди. Нашому клієнту неповнолітньому потерпілому, спочине тяжкі тілесні ушкоди. Станом на сьогодні проходить. Лікування лікується, отримав тяжкі тілесні ушкодження. Якщо це не потерпіли, то я не знаю, хто такі взагалі потерпіли. Зараз ми у прокурора запитаємо його відношення до статусу нашого. Тут у залі є у нас водії, і наголошую, що що таке правило дорожнього руху, і як людина, тим більше дитина, проходить пішохідний перехід і що повинен діяти водій. З метою забезпечення безпеки пішоходів заборонена зупинка ближче 10 метрів від пішоходного переходу, якщо людина розпочала рух на пішохідному переході. Далі слідчі у нас посилається на висновок судово-транспортної трасологічної експертизи Чернівецького НДКЦ, встановлено місце контакту автомобіля з потерпілим. Зараз будемо досліджувати висновок експерта. Ваше чесі, я прошу вас звернути там. Експерти прокусав, що місце зіткнення це пішохідний перехід. Дитину збили на пішохідному переході. Далі висновок фототехнічної експертизи встановлено, що е, форт Transit рухався зі швидкістю 42 км на годину, не тормозячи, збив дитину на швидкості 42 км на годину. Він навіть не зупинявся. Він просто своїм трьохтонником збив неповнолітню дитину на пішохідному переході. Далі у нас є висновок. Комплексної фототехнічної експертизи. Зацитую, вбачається, що час, який минає з моменту випередження пішоходом іншого пішохода, складає 0,9 секунд. Тобто, якщо у нас експертизу встановлено, що разом з неповнолітнім пішоходом проходила ще доросла людина, і швидкість, яка відстань від дорослої людини від неповнолітньої дитини, складає одна Тобто, Дитину збити можна, а дорослого чоловіка збити не можна. Далі, цій експертизі, прописує нам експерт. Водію автомобіля необхідно було керуватися вимогами пункту 12.3 ПДР це правило дорожнього руху. Що у нас таке? 12.3? у разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, які водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу або безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. Але він, всупереч цьому пункту, на швидкості 40 км на годину просто збив малолітнього пошохода. Далі ми посилаємося на практику Верховного суду. Справа 751, флеш 42-21, флеш 17. Позиція Верховного суду. Вимога пункту 18.3 ПДР України передбачає, що на нерегульованих пішохідних переходах пішоходи мають перевагу в Русі перед транспортними засобами з моменту, коли вони вступили на перехід. Ну, фактично, пішохід, мабуть, вступив на перехід, якщо його збили безпосередньо на пішохідному переході. Також була ще доросла жінка. Яка також знаходилася на пішохідному переході. Для виконання вимоги цього пункту водій транспортного засобу обов'язково повинен своїм манером показати пішоходам, що він дає дорогу, тобто знизити швидкість або зупинитися. Забороняється здійснювати об'їзд пішохода, який перебуває на пішохідному переході, незалежно від відстані між ним і транспортним засобом, а також збільшувати швидкість з метою проскочити перед пішоходом, який вступив на нерегульований пішохідний перехід. Таким чином, суд зробив висновки, водій повинен враховувати можливі маневри пішоходи на пішохідному переході. Пішохід може зупинитися, передбачаючи небезпеку, побігти або уповільнити хід і спрогнозувати можливий розвиток ситуації, якщо ймовірно, що шлях руку пішоходу, незалежно від того, як він рухається, і транспортного засобу можуть перетинатися на переході. Отже, як вірно зазначив суд перед нерегульованим пішоходним переходом. Якщо водій не надав перевагу пішоходу, який почав рух через проїзну частину, у цей час у правій смузі не зупиняючи проїхав автомобіль, тобто пішохід впевнений у відсутності небезпеки для себе та інших учасників, тобто дитина, коли переходить пішохідний перехід, вона дивиться зліво, справа пішоход і є перевага в русі. Дитина собі безпечно переходила дорогу, а водій, який рухався на швидкості 40 км на годину, просто збив неповнолітнього пішохода, який отримав тяжкі тілесні ушкодження. Наразі лікується. Тобто, слідчі, от зараз ми роздаємося своєю постановою з витвором мистецтва, слідчого він перекритив факти. Ми ще раз звертаємо. Увагу суду, що відповідно до висновків експертів, взагалі повинна була оголошена підозра водію, і справа повинна була направлена до суду. Але Слідчий просто перекрутив факти та закрив кримінальне провадження. Далі. Ми зазначаємо позицію вищого спеціалізованого суду. Чому ця постанова вона незаконна згідно вказаного узагальнення, Одним із підстав скасування свідчими суддями постанов про закриття кримінального провадження є: по-перше, невжиття органу досудового розслідування всіх необхідних заходів для збирання доказів і забезпечення повного та всебічного досудового розслідування. На жаль, це зроблено свідчим не було. Далі друга необґрунтованість висновків, які містяться в постанові щодо обставин, які повинні бути встановлені слідчим та завчасність висновку про відсутність діяння складу злочину або відсутність події злочину. Цього зроблено не було дитину збили на пішохідному переході. Третє, Непроведеним свідченням необхідного та повного переліку свідчень дій, спрямованих на встановлення істини у справі. Необхідно було допитати мати, представника, цю жінку, провести свідчі експерименти, призначити необхідне судові експертизи, але це слідчим, зроблено не було. Не буду я цитувати висновки цих комплексних експертиз, але ми звертаємо увагу суду, що слідчий перекрутив. А якщо досліджувати обставини, які в судових експертизах, взагалі необхідно було оголосити водієві про підозру, те, що він порушив правила дорожнього руху. Якщо читати у постанові статті, це однозначно порушення правил з дорожнього руху з боку водія, а не з боку потерпілого. Що? І що ми зараз маємо? Наразі справа закрита, дитина з тяжкими тілесними ушкодженнями лікується у лікарні, а водій уникає кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення. Якщо дивитися постанову, яка очима, вона вже не підписана ніким, то ми просимо постанову скасувати. Дякую.